Доброго ранку, любі дітки! Давайте зробимо фізичні вправи. Ходьба звичайна на місці, ручки на поясі, спинка рівненько. Ходьба на носочках, руки за голову. Ходьба на п'яточках, руки в замочок за спиною. Ходьба з високо піднятим коліном. Біг по колу. Ніжки на ширині плеч, ручки доверху, наклони тулуба вправо, вліво. Ручки на поясі, присідаємо, згибаємо ніжку в колінці, ручки в сторони. Молодці. Ніжки на ширині плеч, перекатуємося з ніжки на ніжку, ручки на поясі, спинка рівненько. Сидячи на лавці, згинаємо ніжку в колінці, торкаємось до лоба. Розслабимо тіло, попригаємо на місці. Ходьба змійкою, відновлюємо дихання. Ручки доверху, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Давайте, дітки, пограємо в гру. Позбираємо ягідки. Розклали, тепер збираємо ягідки в кошик. Молодці, дітки. Лежачи на спинці, згибаємо ніжку в колінці, торкаємось грудей.
Повторюємо з правою, лівою ніжкою. Також лежачи на спинці, ручки за голову, ніжки зігнуті в колінці, робимо велосипед. Беремо палицю, повороти тулуба, вправо, вліво. Молодці. Відновимо дихання. Вдих, видих. Молодці. До побачення.